Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в гостях Олексій. Олексію 39 років. Олексій, розкажи, будь ласка, з якої ти сім'ї, де ти народився?
Я народився в місті Харкові в 83-му році, 5 жовтня. Потім бабушка каже, внука сюди, і я так от ріс з бабушкою. Мама потім переїхала, купили цю квартиру.
В Франківську ти вже та жив?
Так.
Угу.
Ти ходив в садик перший, там от, де ми проходили. Потім в школу 22-гу пішов.
А розкажи в садіку, як ти себе почував серед однолітків твоїх?
В садику, та мені хотілося гратися, мені хотілося, не дозволяли мені гратися, ну, дозвол треба сюди було питатися, чи можна, чи не можна.
А які ти грав ігри? Ну?
А потім в школу пішов, 22-гу, вчився, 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 вчився і поламав ногу в третьому класі. Ходив на костилях в школу в 10-ту. Потім довчився в 9 класі, я пішов у ПТУ номер 5, штукатур-плиточник облицювальник.
А ким мріяв бути взагалі?
Я от займався, міська станція юних техніків, займався, літаки будував.
Покажи корабль, можливо.
Да. Це корабль принцеса Діана. Дуже тяжко робити було.
А що було тяжко?
Клеїти.
Детальки?
Та, детальки клеїти. Тут ще й паруса лишилося натягнути. Такі от.
А ти коли його робив?
А він вже плаває?
Та?
Так, він плаває, пробував в цьому, в тазіку набрав води.
Не тоне?
<laughs> Не то.
А де ти познайомився з цим хобі? Ну, де ти побачив, що кораблики?
Станція юних техніків, і потім випускали такі книжки, що кораблестроєння. Це такі кораблі.
Давно ти його зробив?
Да.
Скільки років вже?
Ну, вже рік, як робив.
А це?
А
Це ще не завершена робота, так?
це не завершена робота. Це палуба, а це корпус я роблю.
А ну? Ага. Ага. Це що в нас?
Льодокол.
Ти його доробиш?
Так, тут буде настройки, пушки дві і вертольотна площадка.
Ти коли це плануєш доробити?
Типа есмінець льодокол. Есмінець льодокол. Хочу зробити радіоуправляємий. На моторчику, щоб він плавав.
А коли ти його доробиш?
<clears throat> Ну, час треба, хотіння треба.
Це в цьому році зробиш його вже?
Та де?
На майбутнє відклав, та?
<laughs> Та, на майбутнє нічого.
Та й це от, займався цим літакобудуванням, їздив на змагання в Київ.
По чому?
По самольотах, гоночні самольоти.
Ти скільки тобі років тоді було?
2000 роки, 2001. Я в 2001-му, 22 листопада пішов в армію служити. Забрали мене. Та й служив півтора року.
В тебе є інвалідність, так?
Інвалідність, так. Да.
Яка в тебе група?
Друга група.
Скільки тобі держава платить?
Держава платить 2760 гривень. 250 за зірочку. Мені дали зірочку. І таке от.
А як ти гроші витрачаєш? Це вроді би і небагато, ти що?
Гроші, ну, купив картоплі, купив всякої їди накупив, за квартиру 500 гривень заплатити. Що, ну я проживаю тут, я мушу платити.
Тобто тобі ще з тих 2000 треба платити за квартиру, так?
Так. Хочеться смачненького поласувати. <laughs>
А допомагає тобі держава, можливо, ще чимось, якісь тобі там продуктами, якісь соціальні, ну, немає нічого?
Нічого нема. Тільки люди, які добрі, то допомагають інколи.
А в чому таку маєш потребу? Ну, в чому, ну, є потреба, скажімо?
Ну, в чому потреба? Самотній я один, мені треба дівушку, щоб дівушка була біля мене. <laughs> Бо скучно дуже сильно. Встаєш сам один, скучно це готувати. Сам, все сам, все сам. Так не має бути. Бог зробив пару, то мусить бути пара.
Не гоже одному бути, так?
Так, щоб була дівушка.
Єву тобі треба, так?
Не є вода.
А які тобі дівчата подобаються?
А чорняві. Такі блондинки, але щоб з довгим волоссям було.
З коротким ні.
А з коротким ні.
А скажи, будь ласка, а ти десь навчався, от ти казав, в бурсі, там далі, ну.
Так. ПТУ. І зразу ж самольотики робив. Ті от. Утром я йшов в училище, а вечором я йшов в цей от, міська станція юних техніків.
Тобі приносило це якийсь дохід, ти продавав ці самольотики, ну?
Ні, я не продавав самольот. Я робив для змагань, щоб медаль взяти. А медаль я на Чайці проходили змагання.
А як проходили ці змагання, розкажи нашим глядачам. Це де таке?
В Києві на Чайці, за Святошина. Там автобус їздить.
Ти коли там був останній раз на змаганнях?
Ну, давно. Давно я був.
І що, яка там мета тої гри, ну, тих змагань? Самольот має перелетіти швидше, чи як? Чи правильно якось запустити його?
Ну, правильно запустити, щоб швидше пролетів. Це все на час. На час. Та й третє місце маю.
3 роки підряд три третіх місця заробив. Серед України.
Це вже призове круто, так? Да? Далі що в тебе було в житті, як ти жив?
Пішов в армію, тяжко в армії було, скучно було. Виконував накази командира, та й дали зірочку мені маленьку. А тепер дали більшу зірочку, таку 22 мм дали зірочку. На день.
Скільки ти в армії служив?
1,5 року. Працюєш, їш, виконуєш обов'язки і спиш, і далі знову.
Підтягувався на турніку?
І підтягався, і бігав, і там різне, різне було. Всякі різні вправи. В армії так само ложив плитку. Я гарно плитку ложив, положив в штабі плитку. Не знаю, чи є на вулиці улична плитка. Мені було потім уже під службу у мене і так якби я вже привик до цього і це от, до служби. Виконував нормально обов'язки, ніде не проштрафився. Та й дали зірочку молодшого лейтенанта, а тепер оце недавно дали 22 мм, це генерал-майор. І герой так само, трошки герой був в АТО, їздив у Харків, а потім з Харкова там міняли людей, мене на людей, і потім пішкадрала в АТО, дивився, чи є техніка, то було розмежування.
Скільки ти от зараз вже лікуєшся? Ну, в лікарні, скільки вже часу?
З 2009 року я групу маю. Групу, другу групу.
Ти лягаєш кожен рік у лікарню, так?
Ну, не кожен рік, як нужно, то я лягаю.
То це психічне якісь загострення, вони тобі його знімають, так? Препаратами, виходить.
Да. Щоб не бути дикуном. <laughs> Дикуном і робити неправильні діла, от такі от.
Який отакий, от, згадай якийсь випадок, що сталося, що ти вимушений був, щоб тебе госпіталізували. Що ти робив? Ну.
Я не міг, от, у мене була Наталі, то Да, жінка.
Дівчина, жінка?
Пропала безвісті, немає ніде, не являється. Так не недобре.
І що, тобі зле стало на цій почві?
Да, зле мені клімануло, де вона, я шукав, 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 шукав. І це от, поїхав потім, це от, визвав швидку, кажу, визивайте швидку, я їду лікуватися.
Скажи, от останнє <clears throat> запитання, як зробити цей світ трішечки кращим і добрішим? Твоя думка, от, людям, щоб були добрі, Що ти їм порекомендуєш?
Це треба виконувати свої обов'язки. Наприклад, в сім'ї чоловік або жена, президент є президент, щоб президент виконував правильні обов'язки, і там інші депутати так само, щоб не було. Ну, інколи я бачу, що вони беруть собі. А людям дайте.
Тобто бути прикладом, так?
Прикладом там, бути прикладом для людей. Завжди перемагає добро.
Быть добру, так?
Так.
Бути добру. Дякую, друзі. Дякую, Олексій. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім добра, слава Богу та слава Україні.